Одіваємо захисні окуляри, так? Потім одіваємо захисні рукавиці. Хочу застерегти вас, що спотер – це така річ, у якої немає подразнення електричної напруги. Тобто для людини воно не відчувається. І за чого ви бачили в фільмі, і я зараз буду вам демонструвати, як їм працювати, можна держати безпосередньо за деталь, за плюсовий провод, і до людини не буде відчуватися. Зараз ми приварюємо масу. Перш за все, при даному вигляді ми можемо працювати з спотером. Ми працюємо завжди, тобто плюсовим проводом, тобто ось він у нас, і наконечник, на якому змінюється наконечник. Але щоб приварити масу, ми робимо це навпаки. Ми спочатку плюсовий провод притрогаємо до зачищеного об'єкта металу і мінусовий провод приварюємо. Зараз у нас маса приварилася. Щоб була краща проводимість, ми затягуємо гайку. Маса у нас тримається, так? Тепер, щоб провести нам функцію, перш за все, по рихтуванню, от всі ви бачите даний об'єкт. В даному об'єкті тут ось є незначна вм'ятина. Значна у нас трохи нижче, але це у нас зразок, кращого немає, тобто які є. Що нам необхідно зробити? Є у нас ось таке от пристосування, яке називається витяжка кругова. Ми вставляємо його в пістолет, плюсовий провод. Обов'язково затягуємо. Затягуємо, тому що може проскочити дуга і наше обладнання може спортити. Що ми робимо тепер? Ми дивимося. Нам необхідно користуватися таким приладом. Дивимося, яка у нас це функція. В даному випадку це у нас перша є. Тобто міняти не потрібно нічого. Що ми робимо? Ми підносимо плюсовий провод і наводимо на точку. Все. Зараз у нас пройшла електрична дуга, приварилася у нас наконечник. І ми підтягуємо. Бачите всі? Чуть-чуть підтягнули. Поворотом ми вбираємо. Бачите, вже в цьому місці вже наша вм'ятина витягнулася. Ми продовжуємо.
Опять беремо і потроху підтягуємо. Чому не засильно тягнути? Тому що можна поперетягувати, і тоді у нас була ямка, а стануть горбики. Тобто тоді придеться їх забивати обратно. Знову ж таки приварюємося, знову підтягуємо. Так? В даному випадку можна використовувати не тільки цю насадку. І за що я вам розказував буквально хвилину назад, що при використанні спотера тут короткочасна дуга, тобто я зараз тримаю за плюсовий провод, можу так тримати за мінусовий, воно на людину ніяк не сказується. Зараз я перескочу.
А які там показники напруги, вольтажу?
Даний прилад у нас використовується 380 вольт. Так, а потужність я навіть...
Ампери скільки?
Дуже мало видають.
Там імпульси.
Тут імпульсний ток, тут він так не обчислюється.
В імпульсах ампери не вимірюються.
Це у нас одна насадка, з якою ми можемо працювати. Потім у нас є така насадка, як обратний молоток із трикутником. Тільки що ви бачили його, ми теж вставляємо його, обов'язково фіксуємо отаким от рухом. Так? Дана функція, яка у нас виставлена зараз, не підходить для використання цього пристрою. Ми переставляємо функцію, тобто на екрані нажимаємо Tools, тобто тут на англійській мові, вибираємо програму 2. От вона, будь ласка. Поки мигає у нас індикатор, програма загружається. Тобто в даному случаї вона вже у нас загрузилася. Що ми робимо далі? Є незначні елементи, завдяки яких от видно, що тут трохи недорихтовано. Завдяки обратного молотка ми рихтуємо. Щоб від'єднати, ми проворачуємо і приступаємо далі. І опять-таки проворачуємо. Це у нас обратний молоток. Ще у нас є у спотері другі функції, я вам зараз їх покажу. Даний спотер у нас французької фірми, називається він G-Spot. Ще у нас є така функція у спотері, як приварювання отаких от витягнутих шайб. Ось бачите усі.
З приводу, скільки коштує, на той час, коли я теж участвував у покупці, він стоїв тоді 80-70 євро. Тобто майже 900 євро. Так, тепер дивимося сюди. Бачите, у нас отака от пристосування для витяжки. Тобто, якщо у нас вм'ятина, в даному випадку, ви бачите, велика ділянка, ниточка, тобто нам потрібно витягнути длину. Що ми робимо? Теж виставляємо функцію, дивимося. У нас співпадає функція разом із тим, що я під'єднав. Що ми робимо? Теж беремо і приварюємо. Таких шайб може бути мінімум 5. Бачите, як їм легко користуватись, повітря не портиться, тобто при зварюванні у нас потрібна витяжка, тут витяжки не потрібно, тому що у нас все добре приварюється. Заварили. Тепер, щоб нам цей елемент витягнути, нам потрібно, вимикаємо поки спотер. Беремо це пристосування. Я вам казав, воно тут у нас прорезинове. Це теж у нас пристосування, воно, як ви бачите, зроблено самостійно, тому що даний аналог заводський стоїть майже $220. Це пристосування стало
Це теж не наше.
все не наше. Дане пристосування у нас зроблено було в 11 училищі токарем. Так? Зроблено з підручних матеріалів, тобто два листка алюмінія було, це рычаг із автомобіля був. Тобто все просто і в рази, я скажу навіть в дуже великі рази, дешевше, ніж купувати в його магазині. Беремо у нас пруток закладний, проводимо через отвори і робимо витяжку. Накидаємо крючки. І тепер підтягуємо. Оп, ми підтягнули чуть-чуть. Завдяки рихтувальному молотку ми можемо давати усадку металу. Чому? Тому що у нас м'ятина може бути нерівномірною, тут у нас може горбик витягуватись, тут може залишатись ямка, але висота оцих крючків одинакова, тобто тягнутись повинно одинаково. Ну і підстукуємо. На молотку у нас є так як велика насадка, так і тонкий носик. В даному випадку ми використовуємо тонкий носик.
Одною рукою ми підтягуємо. Ще хочу вам сказати, що було все набагато, то есть, вибачаюсь, простіше, якби у нас дана двері була на автомобілі. Тобто ми б підтягували, нам було б простіше працювати з нею. Але оскільки у нас є тільки автомобільна двері, автомобіля немає, так що ми працюємо з тим, що є. Провели рихтування ми.
Придеться поміняти.
Пристрої всі розкладуємо назад по полочкам, я кажу. Всі пристрої повинні лежати не в кучі, як у нас завжди всегда, а розложено так, як у даному випадку. Що ми робимо тепер? Просто легким рухом руки проворачуємо крючки отак. Значить, прошу вас подивитися. В даному випадку, в тих місцях, де приварювалось, бачите, немає пропалу, дирок, що може бути при зварюванні напівавтоматом, звичайно, для всіх. Ще ви всі знаєте багато автомобілів, у яких сучасних автомобілів, у яких є у нас молдинги, накладки на пороги і все інше. Завдяки чому воно тримається. Я зніму рукавицю, тому що да.
Ну, защёлка. Тоже тут варить.
Завдяки отакої деталі. Скажіть, будь ласка, як отаку деталь можна приварити сваркою? Звичайно. Не один сварщик високого розряду такого не зробить, але зробить спотер. Я зараз вам продемонструю. Ми робимо заміну насадки. Провели заміну насадки. Значить, у даному випадку ми підбираємо електрод для цієї деталі. Ось така маленька, що навіть в тонких рукавицях невдобно працювати. Ось така ось насадочка у нас. Вона намагнічена. Дана деталь теж стальна, просто на неї покриття міді, для того, щоб не руйнувалося. Ми вставляємо її сюди. Отак. Воно у нас тримається. Тепер вставляємо в електрод і затягуємо. Включаємо спотер. При довгих роботах, коли ви не працюєте з ним, обов'язково потрібно його виключати. Значить, ми дивимося, яка нам потрібна програма для того, щоб проварити дану деталь. Програма номер 7. Вибираємо програми, в даному випадку Tools по-англійськи написано. Поки програма загружається, ми підготовлюємо поверхню. Тобто, в даному випадку от нам потрібно там для кліпсів, кліпси — це елементи, які тримають пороги, накладки, все інше.
Ми приварюємо. Тепер прошу продемонструвати, подивитися, як воно у нас приварилося. Хочу вас запевнити, да. Хочу вам запевнити, що ми беремо звичайні пасатижі, таких у нас заклепок дуже багато.
Мгм.
Легким способом і приварюємо. Бачите? Ще у нас є такі от елементи, ми тільки що фільм переглядали, вам показували. Це кріплення тормозних трубок, паливних трубок по дну автомобіля. Тобто при деформації всякі автомобілі бувають. Буває, що просто лісник їздив по полям, по лугам, все із дна зняв, остались тільки трубки висять, їх потрібно нам закріпити. Ми опять-таки закріпляємо це
Якими кронштейнами, да?
за допомогою спотера. Зараз я вам це продемонструю. Беремо, під'єднуємо масу, перестановлюємо наконечник, підбираємо теж по заклепці. В даному випадку не заклепка, різьбове з'єднання. Підбираємо його під насадку. От у нас підходить сюди. Добре. Вставляємо, затягуємо, вмикаємо. Так, вмикнули, вибираємо. Програма 7 у нас. Сьома програма. Чекаємо, поки вона загрузиться.
А що там скидається тоді?
Обнуляється обов'язково, да.
Обнуляється, да? Я понял.
Так, тепер ми беремо і просто її приварюємо. В даному випадку це у нас шпилька. Бачите, як легко, легко її приварювати. Тобто без ніяких зусилля, одним рухом, навіть сварку сварщик не вспіє завалити дугу, коли вже дана деталь буде приварюватися.
Ідеально, конечно.
Також її, ну, в даному випадку у нас ця шпилечка буде тримати тормозні трубки, але таке навантаження, як і двері, яка важить 20 кг, вона легко видержує.
Якось так.
І саме основне, всі ви бачили також на фільмі, от у нас є елементи деталей, де у нас напруження в металі. Тобто при ударі метал розтягується, потім ми його рихтуємо, він вже не буде мати той вид, який був з завода. Нам необхідно зняти напругу з нього. Яким образом ми це робимо? Ми беремо, вставляємо контактний стержень, графітний називається.
Ось сюди. Вставляємо, затягуємо. Завдяки йому ми будемо прогрівати місця. Опять-таки, нам потрібна буде вологна ганчірка для того, щоб метал ми швидко охолоджували. Так. Включаємо спотер.
Такий режим.
Вибираємо ось в даному випадку режим 4. Ось графіти у нас термін. Вибираємо програму 4. 4. Чекаємо, поки вона загрузиться. Обов'язково одягаємо окуляри. Що ми робимо? Просто робимо. Беремо тряпку охолодження. Бачите, як метал у нас сідає. При підігріві даного елементу, чим більше підігрів, тим більше він сідає і витягується. Тобто метал стає в свою першоначальну.
Ну, структура міняється.
Да, правильно.
10.
Ще у нас є багато таких от пристосувань. Такі пристосування у нас використовуються, якщо у нас рихтується деталь. Безпосередньо може рихтуватись капот, кришка багажника. Місця, у яких є доступ. Тобто в даному случаї у нас доступу немає. З чим легко користуватися спотером, тому що спотером не потрібно розбирати двері. Вона може стояти на автомобілі. Можна відрихтувати отакий от елемент, потім отакий от елемент трошки більше взяти і зафарбувати. Тобто з легкістю. При випадку зварювання отак, а краще всю двері. Тобто, перш за все, спотер — це у нас економія, ну і найголовніше швидкість роботи. Чим більше ми зробимо автомобілів, тим більше ми заробимо грошей. Тобто, головна мета, чому ви сюди прийшли на навчання?
І якісніше.
Навчитись заробляти гроші.